Сьогодні гра була насичена, команда суперників була молоді, такі ціпкі хлопці. Перший тайм було тяжко, вчора грали турнір, наша четвірка, тому сьогодні на полі були чуть-чуть в'ялі. А так, в принципі.
Які ключові моменти вплинули на результат гри?
Ключові моменти, ну, дотерпіли цю напругу, цей темп і далі вже, так сказати, на досвіді рухались по майданчику.
Що можете сказати про команду суперника?
Команда суперника молода, з характером. Я думаю, що якщо вони пару років ще пограють з цим составом, то будуть боротися за призові місця. Ще хочу відмітити суддійство. Сьогодні нам не дуже сподобалось. Пару ключових там моментів можна на відео буде подивитися. Тому, якщо представники суддійської колегії дивляться це все, попрошу зауважити.
Дякую.